Псалом 26, невинний, неправедно оскаржений, благає Бога. Давида, Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно і на Господа, поклавшись, не хитався. Випробуй мене, Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро й моє серце, бо милість Твоя перед очима в мене. І я ходжу по Твоїй правді, з людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з преступними. Я ненавиджу зборище злочинців, і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки, і навколо жертовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповістити хвалу в голос і розповісти усі Твої чуда. Люблю, о Господи! Оселю твого дому, місце перебування твоєї слави, не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності ходжу, спаси мене і зглянься на мене, нога моя стоїть на рівнім місці, благословляти моя Господа на зборах.